Куртка подовжена і йде наподобі такого бомбера. Дуже мені подобається, але вона заважить доволі багато, можливо, навіть кілограми 2. Загалом стан у неї дуже хороший, без дефектів, без царапинок, без потертостей, шкіра у відмінному стані. Як вам ця знахідка, напишіть в коментарях. Звісно, знайшла б я її на звичайній вазі, скоріше за все б купила собі, а так якось шкода віддавати за неї десь, я думаю, тисячу, 1500 вона буде коштувати. І на люксі ще знайшла ось такий подовжений пуховичок, він з такими накладними кишеньками, власне, вони його і прикрашають, роблять його таким актуальним, прямого крою. Це у нас розмір S. І зараз спробую його вам показати на собі. Ось так, на мене трішечки маловатий, особливо це помітно по рукавчиках, трішки вони на мене закороткі, а загалом дуже актуальний, класний, з комірцем. Така от в нього квадратна стяжка, кишеньки ось такі, стан хороший. Тут не натуральний наповнювач, тобто не пух перо, а синтепон, але загалом він тепленький і дуже такий комфортний. І ще одна знахідка з люкса – це такий костюм м'який, трикотажний від Zara, коричнево-бежевого кольору. Як тонесенький рубчик він йде, це кофта і штани, може бути домашній, може бути і для вулиці. І склад тканини тут доволі непоганий, 50% є віскози. Штани мені було ліньки приміряти, тому ось так вам показую. Це розмір L, він йде на замочку, ось така от кофта з капюшоном. В принципі, непогано це все виглядає, можна використовувати його замість домашнього костюма. Але стан у нього, якщо чесно, не на річ з люкса, тобто все-таки на ньому були такі, як потертості, щось наподобі ковтунців. І було ще на люксі ось таке плаття від Атмосфери, блискуче, святкове, 18-46 розмір з невеличкою стічкою, воно добре тянеться, має йти по фігурі, в тонесенький рубчик з такою золотою ниткою, дуже елегантно, шикарно виглядає і на диво склад тут дуже хороший, тут переважає віскоза. Ось так воно виглядає на фігурі, прям супер, шикарно, мені дуже подобається. І подобається те, що воно дещо більшого розміру, воно хоч і йде по фігурі, але не надто сильно обтягує, ніде нічого не перетискає. Прям вау, я в захопленні від цього плаття. Якщо б я любила такі речі, носила їх, думаю, собі б його купила. Але просто так купляти, або для того, щоб воно в мені просто лежало, я думаю, немає сенсу. Хоча я на секунду задумалася, можливо, треба в гардеробі мати якесь таке от плаття, наприклад, для якогось новорічного святкування чи для якоїсь святкової нагоди.
І остання річ з люкса – це піжама. Вона в чорному кольорі з моїм таким улюбленим мультяшним героєм зі Стічем. Ось такий от бренд. Вона підходить на зріст 170 см, а я маю зріст 168, тобто, в принципі, мені має підійти. Щоправда, склад тут не дуже, лише 65% бавовна, решта поліестер. Як для домашнього одягу все-таки замало бавовни, ну і штани тут такі доволі малесенькі, тому я її і не приміряла. І переходимо до одягу із звичайної ваги. Це четвертий день, ціна за кілограм 215 гривень. І першим хочу вам показати ось таке чорне пальто, це 42-й, 14 розмір. Взяла його до примірочної через його хороший склад, тут аж 67% вовни. І воно має бути дуже тепле за рахунок того, що тут вовна, і за рахунок того, що сама тканина не тонка, а ще й, бачите, вона така от структурована і має такий як ефект теді. Але крій у нього, якщо чесно, ніякий, мені дуже не сподобався, і рукава тут короткі, і само по собі воно якесь таке, от, ну, я не люблю такого плану пальта. Наступна знахідка – це жилетка, яка йде гольфом від хорошого бренду Laura Ashley. І це в нас 14-42 розмір, вона красивого рожевого, припиленого такого пудрового кольору. Стан, ну, ви бачите, є такі невеличкі ковтунці, але загалом ні дірочок, ні різних таких от затяжок на ній немає. Склад доволі хороший в тому плані, що тут присутній кашемір 3%, також 41 віскоза, решта нейлон і поліестер. Не взяла з собою жодної блузи чи сорочки до примірочної, тому доводиться ось так от міряти на свій светр. Можливо, це не так ефектно виглядає, але загалом річ доволі хороша і практична. На якусь таку весняну прохолодну погоду можна нею утеплятися, якщо вдягати поверх блуз чи сорочок, або ж можна її носити як самостійну річ. Наступним хочу вам показати ось такий гольф, він морквяного насиченого кольору, щось таке от проміжне між оранжевим, між помаранчевим і червоним. Це фірма Mark & Spencer, 24 розмір, він такий немаленький, але так, склад мене розчарував, це 100% акрил. Вкрай рідко купляю собі акрилові речі, хіба коли мені щось дуже сильно подобається, але це не той випадок, адже цей светр на мене явно завеликий. Ну, це не мій розмір, але інколи не свої розміра так все одно підходять, якось так от класно лягають на фігуру, але це не той випадок. Окрім того, я собі нещодавно купила класний в червоному кольорі светр, вже його встигла вигуляти і з дуже хорошим складом. І ще взяла до примірочної ось таке от плаття, на вигляд воно як сорочка в клітинку, яскраву клітинку, тут такий присутній насичений синій колір. Але знову ж таки плаття доволі таке от велике, це у нас 24 розмір. За складом воно хороше, це 100% віскоза, надзвичайно м'яка, приємна до тіла тканина.
І ось так це плаття виглядає в примірці. В принципі, не критично воно завелике, але все-таки в плечах воно себе видає. Це такий доволі безпрограшний варіант плаття, який підходить будь-кому. І він завжди актуальний, завжди в тренді, звісно, хто любить такий стиль. І, до речі, можна його носити не як плаття, а просто як туніку, ось так от з джинсами. А ми з вами переміщаємося в інший магазин секонд-хенду. Я вам тут покажу сумки і взуття. Це третій день завозу, ціна за кілограм 293 гривні. Ось така сумочка від Ted Baker була в такому ніжно-сірому, навіть дещо блакитному відтінку. Вона йде без підкладки, скоріше за все з замінника, але дуже якісного замінника, така от невеличка сумка-шопер. І давайте дивитися далі, що ще тут цікавого можна знайти. Моє здивування, і на третій день хороші сумки теж трапляються. Ось така от мініатюрна невеличка, і, скоріше за все, вона шкіряна і вінтажна. А ось ця сумка точно шкіряна, вона на довгому ремінці, така от кросбоді, в спортивному такому кежуальному стилі, шкіра дуже груба, зерниста, якісна. Сумка середнього розміру, доволі містка, йде без підкладки і жодної етикетки на ній не було, тобто no name. І ось такий клатч в красивому коричневому такому світлому відтінку, він йде без ручки, і це у нас еко-шкіра. Стан дуже хороший. І давайте глянемо, що в іншому ящику ще є цікавого. Так, можливо, теж натрапимо на якийсь скарб. Поки що нічого цікавого не бачу, але, як відомо, хто шукає, той знаходить. Так, ось така якась сумка лакована. Якось дивно вона зроблена, без дна, на ось такій от ручці. Стан у неї хороший, але як її носити, невідомо. І ще ось такий сірий клатч, він зроблений під змію, але швидше за все це в нас замінник, це не натуральна шкіра, має ось таку от ручку у вигляді ланцюга. Загальний стан непоганий, лише трішки кутики затерті, але так, в принципі, можна ще використовувати. І ось ця сумка точно шкіряна, вона йде з такими вже потертостями, і фарба якось злізла, так, стан у неї так собі. Ну, цього разу якось з сумками не дуже пощастило, нічого такого особливого не знайшли ми цього разу і переходимо до взуття. Взуття вагове також, і гляньте, які класні козаки, вони з натуральної замші в прекрасному стані. Колір такий от базовий, з такою вишивкою, дуже вони такі от класичні козаки, прикольні. Але це був 37 розмір, не мій, на мене вони були б замаленькі. І гляньте, які от чудоботи. Якщо не помиляюсь, вони називаються Moon Boot і супер підходять для снігу, для такої от холодної, суворої зими. І ще ось такі супер зимові чоботи з таким от хутром, вони з натуральної замші, дещо схожі на Угі, і це у нас супер бренд, дуже класний, якісний Geox.
От закінчується зима, і тепер можна знаходити круте, класне зимове взуття. Мені стала цікава їхня ціна, давайте разом їх поважимо. Заважили вони більше кілограма, власне, на 336 гривень. Кілограм сьогодні коштує 293 гривні. І глянемо, що в нас по спортивному взутті. Ось такі от кросівки непогані, і ось такі на ліпучках шкіряні. І давайте подивимося, що в нас з літнього взуття. Ось такі от босоніжки в непоганому стані, але вони просто на височезних підборах. І ще ось такі теж на височезних підборах, в такому бежевому кольорі з відкритими носиками, це як черевички чи як босоніжки, не знаю, як правильно назвати. І давайте ще ось тут глянемо, що є цікавого. Такі от класичні з трояндами у нас туфлі. До речі, троянди – це у нас тренд сезону. І ось такі були еспадрилі в хорошому стані, це вже кожного літа, вони, мені здається, вже така от класика, ніколи не виходять з моди. Дивимося, що в нас тут цікавого. Ще одні еспадрилі, теж непоганий стан. І ось такі були кросівки від New Balance, дорогі, якісні, дуже красиве поєднання блакитного, такого ніжного з рожевим. Ну, але стан так собі. І ще ось такі на танкетці еспадрилі, теж стан хороший. І для любителів акцентних речей були в такому зміїному принті босоніжки і туфлі. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!